Один із активістів пошукового клубу «Патріот» під час самостійної розвідки в полі неподалік від села Рівнопілля Чернігівського району виявив рештки тіла загиблого солдата періоду Другої світової війни. Відомо, що в цій місцевості йшли бої у вересні 1941 року під час оборони Чернігова. Вже після Великодня пошуковці вирішили підняти останки тіла для перепоховання. Їх вдалося виявити завдяки тому, що металошукач зреагував на сталеву каску, закопану поруч. Крім цього, знайдені тільки дрібні предмети – кілька монет і рештки шкіряного ременя. Медальйону з документами немає, тому неможливо й встановити особу загиблого бійця.
Ну, судя по монетам, это все-таки, видимо, боец 41 года. Боец 5-й армии, какого-то подразделения 5-й армии. Скорее всего, 204-я бригада. Где-то вот здесь вот недалеко стояла его батарея. Вот. И они вели огонь в сторону Равнополя, крупнокалиберная. Но это, судя по всему, не артиллерист. Скорее всего, что это солдат. И судя по фрагментации останков, видимо, попал под разрыв. А теперь будем решать вопрос, где его перезахоронить. То ли в Халявине, то ли в Полуботках. Ну, где есть более-менее ухоженное воинское захоронение, там мы его подзахороним.
Поблизу розташований маленький хутір П'ятихатки, інша назва Миколаївський хутір Халявинської сільської ради. Його жителька розповідає, що їй та сусідам відомі іще кілька місць поховань загиблих солдатів та мирних жителів, розстріляних гітлерівцями під час окупації.
Вони розстрілювали наших людей. Знаю, що там було дуже багато людей, крепко багато. В колодязь кидали їх.
Пошуковий клуб «Патріот», заснований свого часу відомим істориком і краєзнавцем Герардом Кузнєцовим, таким чином розпочав цьогорічний сезон. У цьому році, скоріш за все влітку, планують, зокрема, провести розкопки в Новгород-Сіверському районі.
Запланировано, что мы знаем, что не будут. Должно быть где-то порядка 10 находок, не считая вот этой. Но весь вопрос будет упираться в наши финансовые возможности. Потому что все эти 10 находок, они будут в Новгород-Северском районе. Там есть такой Биринский лесной массив. Мы там уже подняли, ну, человек 15, наверное. Я сейчас просто по памяти не помню. И еще знаем. В прошлом году мы 5 подняли, а 7 еще осталось. И еще, если походим, то еще найдем.
У випадках, коли при останках загиблих знаходять документи, про це, звичайно, повідомляють нащадкам. І тоді, як кажуть пошуковці, для цієї сім'ї світова війна нарешті закінчується.